Односельцями в селі Могильному, коли вже люди не боялися підійти до неї, бо вже тавро ворога народу було із неї знято. І всі шанували її як письменницю, як дуже скромну, дуже гарну людину, як чудову вчительку, яка листувалася з багатьма письменниками, яка мала унікальну пам'ять. Ви знаєте, такій пам'яті просто можна не те що позаздрити, а такі люди взагалі народжуються, напевно, ну, на мільйон один. Ми сьогодні зібралися тут, щоб вшанувати її пам'ять з нагоди встановлення на вулиці, якій присвоєно її ім'я, цієї інформаційної дошки. Ініціативу щодо присвоєння ім'я вулиці подало громадське об'єднання «Невичерпна скарбниця». І ми ж ініціювали виготовлення цієї дошки, а профінансувала цю дошку, вона не любить про це говорити, але я скажу чому. Да, ось одна людина, яка зараз стоїть між нами. Чому вона профінансувала? Тому що її бабуся була подругою Галини Спиридонівни у шкільні роки. Галина Спиридонівна писала про це у своїх спогадах, у своїй автобіографії. Ну, знаєте, люди не всі люблять говорити про свої такі благородні вчинки, тому ми будемо їх шанувати і не будемо розкривати це ім'я. Але ми всі вам дуже дякуємо за те, що ви долучилися до цієї акції. Ми дякуємо міській раді і тій комісії із перейменування вулиць, яка от на наше звернення зреагувала і одній із найдовших вулиць у місті оце святе ім'я присвоїла. А зараз я надам слово Наталії Алімівні. Вона теж бере дуже активну участь у нашому громадському об'єднанні. І вона коротко нагадає вам, хоч ви й добре знаєте, хто така Галина Березка.
Ну, перша школа, звичайно, знає, тому що ми в першій школі неодноразово проводили такі уроки, але іще і ще раз я просто, ми маємо вшанувати гідно цю людину. І я хочу ще і ще раз нагадати, що вона народилася і прожила все життя в селі Могильному, але ми про неї хоч чомусь почули тільки вже в 90-х, на початку 2000-х років. Вона народилася в дуже інтелігентній родині високоосвічених людей, це були вчителі Спиридон Карпович Шарандак і Ганна Аркадіївна Бахталовська. Це була родина, де над усе цінувалося слово, музика, театр, література, де діти знали історію справжню, не вихолощену от радянськими вченими, а справжню історію України. І Галинка маленька Шарандак вже в 15 років написала такий вірш: «Чи правда, чи тільки омана, що здійсняться сни мої давні, що випливуть гордо з туману вкраїнські князі православні». Цей вірш написаний в 1935 році, в розпал радянської тоталітарної системи, в розпал репресій, після дуже такого страшного голодомору.
Спиридон Карпович Шарандак був неодноразово арештований. І після останнього арешту 37-го року він не повернувся додому ніколи. І про це родина дізналася, про це родину навіть не повідомили, вони дізналися вже в 50-х роках, що його немає в живих. Галина Спиридонівна після закінчення Могильнянської школи вона вступила в Одеський державний університет на філологічний факультет. Друга світова війна застала її в Одесі, вона потім приїхала додому в Могильну. І тут, влітку 42-го року, в нашому окупованому на той час Гайвороні, вона познайомилася з двома юними, але дуже талановитими поетами Миколою Черниченком і Миколою Стебловським, які завербували її в організацію українських націоналістів. Вона, за її словами, ця організація об'єднувала людей, ну, незадоволених радянським тоталітарним режимом. Це були молоді люди, діти ворогів народу, репресованих батьків. Ці люди, вони були патріотами України. Вони, звичайно, боролися проти німецької окупації, але й повернення радянської системи, радянської влади не хотіли. Що вони робили? Вони писали віршовані заклики із закликом до боротьби з німецькими окупантами. І ці заклики розповсюджували, ці листівки розповсюджували по місту. А вже 6 листопада 43-го наступного року за зрадою їх арештувало гестапо. Вони їх всіх, звичайно, їх всіх мали розстріляти. І за 3 тижні це й сталося. Більшість із арештованих були розстріляні. Миколу Черниченка і Галину Шарандак спас Тит Бурдуляк. І їх перевели до тюрми іншої в місто Первомайськ Миколаївської області.
Та нікуди він не проїде, куди
При спробі втекти Миколу Черниченка, на жаль, смертельно ранили, Галина Шарандак вижила, вдалося їй втекти. І от через півроку вона повернулася додому, а вже в березні 45-го року НКВС її арештувало. Під її вироком підписалися 12 лжесвідків. Це її односельці, яких вона знала. Вони посвідчили проти неї не як патріотки України, яка боролася проти німецької окупації, а як зрадниці батьківщини. Але ніколи вона їх імен не назвала, хоча вона їх і бачила, хто підписався. Вона завжди переживала за те, що ті люди, їхні діти, їхні внуки живуть в селі, і буде їм це неприємно за своїх дідів і прадідів, за своїх батьків. Дали їй 10 років тюрми, заслання і 5 років без права переписки. Своє заслання вона відбувала в місті Норильську і 7 років працювала на самих важких роботах, де при сильних морозах. І тільки коли температура сягала нижче мінус 47, їх не виводили на роботу. Вона писала вірші, які потім знищували, але вона мала таку унікальну пам'ять, завдяки якій Потім уже в вільній Україні їй вдалося це відновити в пам'яті деяких віршів, і потім ми видали книжечку, яка називається «Про всі ці події вона пише в свою книжечку «Сакраменту», де вона виписує Григорович, і вона дуже чудова чудовий вірш Галини Берізки, яка описує контенту твори автобіографічні. Інші вона пише про своїх дітей. Такі ж самі чудесні, як вона. Додому вона повернулася в 1957 році разом з чоловіком Миколою Бровченком, таким же самим політв'язнем, як і сама, і з маленьким сином. Через 3 роки тільки змогла влаштуватися на роботу, тому що роботи їй не давали. І тільки завдяки клопотанню Терені Масенка вона працювала в Могилянській школі вчителькою української мови і літератури, і так вона вийшла на пенсію. Виховала двох синів, чудових хлопців, добрих душою, такою, як і сама, якими дуже пишалася. Завжди піклувалася про вас, про молоде покоління. І так і залишила такий свій, ну, коротенький заповіт, що бентежить її, що її турбує молоде покоління, тому що дуже багато наркоманія, СНІД, алкоголізм, всі ці моральні такі, ну, устої, вони її дуже турбували, вона дуже піклувалася про вас і дуже переживала, що відсутність патріотизму. Але сьогодні ми дуже вдячні вам за те, що ви прийшли саме молоді, що ви її прийшли гідно вшанувати, і ми впевнені в те, що її справа, її пам'ять буде, ну, серед нас, гайворонців, які належить. Хто ж має її пам'ятати, як не ми? Буде обов'язково жити. І я дуже рада, що да, одна, на мою думку, це одна із самих ошатних вулиць в нашому місті, носить її ім'я. І тут дуже чудові дворики, ми вчора приходили, тут вішали оголошення. І я думаю, що всі ці люди будуть горді з того, що їхня вулиця носить ім'я такої світлої, такої доброї, такої розумної, інтелігентної людини, патріотки України, як Галина Спиридонівна Берізка.
Голос її послухаємо, Берізки.
Так. Слухаємо вірш, так?
Невеличкий вірш. Ми багато записали її, у її виконанні, її віршів, пісень козацьких, російських романсів. Вона дуже гарно співала. Але зараз хоч чуть-чуть голос її послухаємо.
Ось її вірш. Ні, не вірш.
Все злилося в образі одному, юні дні, кохана сторона, і печаль моя в краю чужому, і прозора синя далина, і туга за берегом ласкавим, де моє розкинулось село, що було, чого і не було, заплітаю в рими кучеряві.
А тепер ми надамо слово поетесі Марині Джус, яка особисто знала Галину Берізку, теж дружила з нею, як і всі ми.
Дуже її шанувала і любила.
Голосніше мені.
І у мене дуже багато віршів присвячено саме зустрічам з Галиною Берізкою. І потім вже по смерті її дуже багато віршів присвят. Вони є у моїй збірці поезій «Я бігла за журавликом». А на сьогоднішній день написала такого коротенького вірша. 1 грудня, перший день зими. І 2017 вже близько. На цій вулиці зібрались ми, що віднині вулиця Берізки. Декомунізації процес нам зробити це надав можливість. Жінка ця в плеяді поетес. Це кристальна скромність і правдивість, а ще мужність і любов палка до землі козацької, до волі, ніжна, мов берізонька струнка. Скільки у житті зазнала болю. Не зламали тюрми й табори, і кати, тортури не зігнули. І тепер для нас вона зориця. Любимо, шануємо, не забули. Не чекала слави нагород, мріяла про Україну вільну. Знову наш знедолений народ затягнули у криваву бійню. Лише піднялися із колін, знов навислі тіні з автоматом. Як б ж дочекатися нам змін? Де ж бо сили та натхнення брати? Тільки не зломить нас, бо в серцях до України є любов незламна. Дай Господь, що вулиця оця квітнула в віках охайна й славна.
Дякую. Ну, ми не сумніваємося, що сьогоднішні наші, ну, такі гарні, такі талановиті діти, про яких Галина Спиридонівна завжди турбувалася. Вона дуже-дуже любила дітей, що вони читають її вірші. Ми хоч і послухаємо. Так? Хтось хоче прочитати? Будь ласка.
Вони співали про народ, за те вони й великі. Для нього щастя і свобод не ждали від владики. Благословляли гострий меч, рушницю і гармату, світив їм в бою кулемет, і в бій йшли солдати. І свіжа кров текла із ран, із уст зривало слово: «Настане час, засне тиран, не стане ката злого». Ішли вони завзято в бій, і в мріях, і на ділі. Верлен, лорд Байрон, Петефі лежать давно в могилі. Зате про них в віках живе в серцях народів слава.
І вдаль майбутнього пливе, і мужність величава. О, руська земле, де б могла уява відшукати такі відважні діла, такі гучні гармати? Скажи, в кого такі сини, в кого такі дівчата? Вони за волю в дні війни уміли виступати. І знов, коли на Русь підуть ворожії зграї чорні, за перемогу в ратний путь підуть співці народні.
Неволя мачуха грізна, неволя мачуха грізна, моя супутниця незмінна. Мене навчила вірить снам, іти крізь грози і каміння. Не нарікаю, що човни чужі пливуть у грізне море, а мій блукає поміж них та все лука собі простору. Немає більшого жалю, як у тяжкій неволі жити. Та ви, що свято так люблю, не сміли пісні відтворити. Мене сховає суєта ночей холодних заполяр'я, свята нездійснена мета, моє то горе і безслав'я.
Весна у тундрі. Весна вже йде далекими полями, і в шумі вітру чути спів пташок, і тундра, вкрита чорними снігами, для мене сяє барвами квіток. Чи зустрічати вранці вийду сонце, чи на рожевий захід подивлюсь, мені за хмари, ніби крізь віконце, всміхнеться все, що серцем я люблю. І дітвора у золоті проміння купається, всміхаючись весні, і річенька дзюркоче між камінням, і дрібні рибки аж на самім дні, і ті поля, долини і левади, і хата батьківська, що задивилась в сад, і всі дитинства давнього принади, і мій останній юний листопад. Пора прощання з волею і сонцем, останній день палаючих надій. Коли співали хлопці чорноморця, йдучи в кривавий бій, мене тюрма, недоля привітала, голодні дні я бачила не раз, і сліз рясних я вилила немало, та все шукала правди і добра. Сьогодні ж я ні в кого не питаю про правду, тільки у рядках я людям дні без горя обіцяю і тундру в сяйві та квітках.
Спогад. Буг ріка, пробуджена весною, спів пташиний, сміх та метушня, мчиться молодь вільною ходою в теплих хвилях сонячного дня. Ясні очі, кучері дівочі, ніжний стан і стрічки голубі, і уста сміятися охочі, і душі незміряна глибінь. А за ними хлопці, ну ж і хлопці, голубий і карний жар очей. Це майбутні вчені і пілоти, це народ, розкутий Прометей.
О, моя чудова світла молодь, ти без мене пишно розцвіта, ні розлука, ні зимовий холодь, ні гугалів безпровісна мла не злами чистої любові до мільйонів чесних, дорогих, тих, чия лунає всюди мова про щасливі мирні береги, і бабусь стареньких замарнілих, і поважні бороди люблю, і дитячим личкам загорілим я молюсь і в снах, і наяву. Все люблю, чим горда батьківщина, чорні дні і серця тихий жаль. А найбільше молодий, орлиний, ніжний погляд, звернений удаль.
Галина Берізка, «Друзям моєї молодості». Залишивши відраду і жаль по собі, ви пішли по щасливій дорозі, та великого часу нестриманий біг нас зведе на одному порозі. Може, дехто із вас пригадає весну, теплий місяць в березовім цвіті, коли хвилі умчали на кручу страшну, човен мій, колихалися віти. Понад морем в коханій Одесі моїй гріло сонце, берези біліло, і в такій березневій порі чарівній мені буря весло поломила. Поринав серед хвиль мій легенький човен, а весло поплило за водою. Було горе нове, було щастя й нове, і надії цвіли за стіною. Полишивши відраду і жаль по собі, ви пішли по щасливій дорозі. Не для вас мої думи, чуття голубі, хоч великого часу нестриманий біг нас зведе на однім ще порозі.
Дякуємо дуже. Може, ще хтось хоче сказати слово?
Так, скажу я, може.
Будь ласка, Василь Васильович, теж активний учасник нашого громадського об'єднання, Василь Васильович Янголенко.
Тут говорять, що генії помирають в Парижі, а народжуються в провінції. Так от, Галина Берізка зробила такий виняток своїм життям. Вона народилася в провінції, в селі вона жила, не по своїй волі довелося у тюрмах, у ссилки бути на півночі, але вона там і померла в селі. Бо вона село любила, вона не любила місто. Для неї оце степове роздолля, запахи степів, полів, Оце для неї було рідне. І я хотів, у неї немає великих спорів, бо не було часу їх писати. Але я хотів із невеличкого етюда, «Роздолля», так і називається. Я хотів зачитати невеличкий уривочок, я думаю, ви послухаєте. Це у слова своєї героїні, якраз вона і вклала свої роздуми. Це героїня виросла в селі і з міста, де працює, приїхала до мами в село. Взяла сапу і йде сапати буряки. Знаєте, в колгоспі ланки були. І от як вона це все описує, щас я вам це зачитаю. Іду полем. Втоптана через пшеничний лан стежечка в'ється змійкою до самої хуторської дороги. Тепло, сонячно, після дощику, особливі пахощі польових квітів дурманять мою вразливу душу. Я тут зросла, тут загартувалася для всяких труднощів, витончила свої почуття до краси природи, до її безмежного обширу.
Дорогу перекрили.
Тут народилися такі риси моєї вдачі,
Співати хочемо хором.
з якими мені легко жити з людьми. Тут навчилась мовчати і думати, думати і працювати.
Тут же взагалі тормоза немає.
Я маленька краплина в людському океані, проте я маю відчуття його величі. І в собі ношу неосяжну широчінь почуттів, думок, прагнень. Я вважаю себе королевою. Мені дано зрозуміти високі небокраї, неосяжні далі. Це лише на рідній Україні людина може одноразово бути в різних ролях. Вона і аристократ духом, вона і пролетар, вона для себе все робить сама. Отака наша людина. Я пишаюся тобою, земле моя. Ти багата, надто щира для своїх дітей. Обдаровуєш їх талантом творити, працювати. Твої діти живуть на широкім роздоллі. Лише вбогі духом втікають від цього роздолля. Лише ницість може зневажити наше велике роздолля. Я член цієї комісії по перейменуванню вулиць. Ви знаєте, хотіли, може, десь у центрі ближче туди назвати, але не вдалося цього зробити. Але я думаю, що ця вулиця Колгоспна якраз і назва була Колгоспна, це як до села ближче, і вона велика. Я думаю, що вона буде впорядкована, і це останеться хоч, ну, хоч така пам'ять у Гайвороні про це. Я вдячний Працівникам культури, працівникам освіти, учням, вчителям за те, що кожен рік ми все-таки згадуємо ім'я цього великого борця за незалежність України. У нас є велика мрія, все-таки ще стоїть її хата на усадьбі, де вона довгий час жила, де жила їхня родина, звідки вона пішла, як кажуть, за небокрай. Може, вдасться все-таки якимись зусиллями зробити так, щоб там зробити музей-садибу Галини Берізки. А цим людям, які тут живуть на цій вулиці, я думаю, тепер хоч в такому вигляді будуть пам'ятати, читати і пам'ятати, що це за жінка, що її ім'ям названа ця вулиця. Будуть передавати своїм дітям, внукам, на якій вони вулиці живуть. І хай їм добре живеться тут. Спасибі.
Дякую. Ну, ми не сумніваємося, що всі ви знаєте тепер, хто така Берізка, ви вже давно знаєте, і передасте усім своїм діткам, які колись у вас будуть, онукам. І ще знатимуть, що ця вулиця не на честь дерева, а на честь геніальної людини і справді полум'яного борця за Україну, яка писала: «Епохи, століття плелися в рядки правдивих, вміло підібраних слів. Не вмре, хто могутнім розмахом руки свій вік на папері лишити зумів». Це вона писала не про себе, про інших. Але сьогодні ми можемо сміливо сказати так про неї. Ми всім дякуємо. Так, ми дуже вам дякуємо. Дякуємо, що тут нам Берізка сьогодні на нас дивиться, вона юна, то її улюблені фотографії. От. А он на 80-річчя з яблуками Віктор Степанович Земнорій залишив нам такі фотографії. І ось оця остання, це коли вона нас проводжала, ми йшли востаннє, це вже ми її бачили. Віктор Степанович нас її відзняв тут на цій вулиці. Всім дякуємо. Ми бажаємо миру, здоров'я, успіхів. І нехай наша Берізка залишається в наших серцях. Спасибі вам велике.
Давайте зробимо груповий снімок.
Давай.
Отут навколо табло.